Всім привіт! Вітаю всіх, кого цікавить питання вирощування павловнії. Хочу сьогодні показати одну нашу посадку, експериментальну посадку. Висадили ми 2000 дерев на невеликій ділянці землі для того, щоб отримати матеріал для виготовлення пілет. Минулого року ми робили пілети з павловнії. Є сертифікат, я зроблю посилання на відео. Враховуючи тенденцію на збільшення вартості палива, можна сказати, що напрямок виготовлення пілетів з павловнії є досить-досить перспективний. Ми висадили дерева, відстань між рядів у нас вийшло 70 см, між павловніями 50 см. Тобто отримали дуже загущену посадку. За рахунок цього дерева витягнулися. От зараз покажу, в якому стані стовбур, він дерев'яніє. Для чого ця посадка зроблена? Наступного року весною ми будемо робити технічний зріз даній посадці і робити з нею пілету. За наступний сезон павловнія знову виросте. Виросте вона ще більше, ще більш потужніша, тобто кількість біомаси у нас буде ще більша. І ми знову наступного року будемо мати з цієї ділянки будемо мати матеріал для того, щоб робити пілети. Для компаній, які виготовляють пілету, які виготовляють щепу на паливо, дана схема і павловнія як біомаса для виготовлення пілети є досить-досить перспективною. В Європі набирає популярність павловнія і пілети з павловнії, ціни на пілету ростуть, калорійність павловнії, пілети з павловнії досить-досить ефективна, зольність маленька. Тому усіх, кого цікавить питання пілети, хто має твердопаливні котли, можете звернути увагу на павловнію як на матеріал для пілети. Досить цікаво, так як кожного року ви з одного дерева постійно отримуєте біомасу досить хорошої якості. Якщо будуть питання, звертайтеся, ми будемо ділитися досвідом. Пілету з павловні ми вже виготовляли. Сертифікати в нас є, лишу посилання, подивитись, якої якості. Звертайтеся, будемо раді проконсультувати по даному питанню. Дякую всім за увагу.